Яку жінку шукаєте?
До вісімдесяти.
Років?
Кілограмів.
Яна, я що, щось пропустила в моді на манікюр?
А як мені натякнути Русланчику, що на цьому пальчику чогось не вистачає?
Кароліна!
А в житті ви виглядаєте навіть краще, ніж на фото.
Подивимося, що на це скаже Діана.
Яна, та не з'явиться так світло. Сідай. Треба з'їсти всі продукти, щоб не пропали, поки холодильник не морозить.
О, фу, жарко. Ха, а у нас одного разу в операційній теж світло пропало.
Руслан.
Якщо я зараз не підзаряджу телефон, то я сама в лікарню потраплю.
<laughs> Яна, мені здається, ти сама від розетки працюєш. Іван Іванович, а ви знаєте, як полагодити світло в готелі?
Звісно, знаю. Але в мене на це немає часу. Йду на побачення. Свіже дихання мені в рота.
Чекайте. Тобто після переписки на сайті знайомств хтось до вас прийшов?
Конечно! Янгол з небес спустився. Кароліночка. Така краса і сексуальність, що я знову нарешті відчув себе молодим.
Ха. Так от, коли під час операції вимкнули світло, наш хірург замість апендициту обрізання зробив.
Ну що, Дімасік, знайшов електрика?
Не знайшов. Там у начальника день народження, так що тверезих немає. <laughs> Сказали, може, завтра приїдуть. І то не факт. Коротше, треба чекати.
Так а скільки чекати? В мене заряду вистачить?
Вистачить, якщо вдень не будеш все ліхтариком підсвічувати. <laughs> Діаночка, я тут для тебе та наших немовлят привіз всякої молочки, накупив. Ну, а поки холодильник не працює, то все треба терміново з'їсти.
Дімон, я ще не з'їла те, що в нас було. Я що, слоненят виношу? Що там?
Ну що?
О, полуничний йогурт. Добре, давай.
Таня, що?
Нічого.
Нічого.
Дякую.
Угу.
Ой, Яна, ти вже перевдягнулась? Будеш знімати прямий ефір для інстаграма?
Ні. У нас з Русланчиком сьогодні річниця відносин.
Mm.
Чекаю від нього сюрприз.
<laughs> Ну, цікаво, що він тобі приготує.
Ну і кобилі зрозуміло, що в такий день треба робити пропозицію.
А, ну кобилі не треба. Краще тобі. Діана,
Mm?
а чого Дімон миє машину?
Ну, миє та й миє.
Хм? Вона в нього чиста була.
Тань, ти що не знаєш хлопців? Вони натирають свою машину частіше, ніж ми себе тональним кремом.
Mm. А ще чоловіки миють машину, щоб приховати сліди своїх походеньок. <laughs> Ну ти ж не знаєш, куди він вчора конкретно їздив.
Та ні, Тань, Дімасік вже не такий.
Не знаю, подруга. Колишніх бабників не буває. До того ж ти вагітна і, скоріш за все, в ліжку ви лише спите. Ну, я б на твоєму місці перевірила.
На жаль, через Google не знайти свої речі. Ну, Русланчик, а ти пам'ятаєш, який сьогодні день?
Ну, звісно, Ян, у нас річниця.
А що ти мені подаруєш?
Ну, це сюрприз.
Ну, скажи. А коли ти це подаруєш, я буду радіти по-справжньому, бо я репетирувала.
Не скажу, бо, може, тобі не сподобається подарунок.
Ну, як мені може не сподобатись те, чого я так давно від тебе чекаю?
А що ти саме чекаєш?
Ну? О, Руслан, не придурюйся.
А ти не бачив мій новий купальник? Ну, такий в кораловому пакеті.
Ні, не бачив, але до вечора він обов'язково знайдеться.
Ну, де ж я його поділа? Хм. Ну, добре, пофоткаюсь у старому. Але це ж буде виглядати так, ніби я викладаю фотки з минулого літа.
Опа. А це що таке? Звідки воно? А, це, напевно, Таня брала машину та залишила тут. Хоча, це ж не її розмір.
Дімасік! А чого це ти вирішив помити свою машину?
А?
Чого це ти вирішив помити свою машину?
Так як це чого? Бо я е, люблю свою лялечку.
Краще б ти турбувався про наших майбутніх лялечок. Електрика досі немає, кондери не працюють. Зроби щось. Чи мені треба дзвонити татові, щоб він підняв все Міністерство енергетики на вуха?
Я сам зроблю це світло. А потім зателефонуєш татові і скажеш, що у мене руки ростуть з нормального місця.
А чим ви займаєтесь?
М. Кароліночка, у мене взаємопідтримуючий бізнес. Кондитерська фабрика і сіть стоматологій. <laughs> Так що, моя принцесо, зі мною коронка в тебе буде.
Ви такий цікавий. Ви знаєте, а мені так приємно провести свій день народження в компанії такого чоловіка, як ви.
Е, от у тебе сьогодні день народження? Та ж наче в анкеті написано, що в січні.
Ха, та я так написала, а я бачу, що вам можна довіряти, тож вирішила признатись. У мене сьогодні день народження.
М, Свічки мені на торта. А то тобі треба зробити якийсь подарунок.
Е, ні. Хіба що якийсь пустячок. Я думаю, що новий айфон для такого чоловіка, як ви, нічого не коштує.
А.
Правда?
А, та, конечно. Подарувати айфон — це ж мені як випити чашку кави. <laughs> А- Але давай наступного разу.
Та поки тих електриків дочекаєшся. Руслан, що ми з тобою в проводці не розберемося? Ми ж розумні.
Хм. Так,
Дімон, а це що таке? Ти що, ліфон носиш?
Руслан, ти що? Це хтось з відпочиваючих в готелі забув, треба викинути.
Та не викидай! Купальник наче новий. І розмір як у Яни. Буде подарунок.
Руслан, ти що, тютю?
Та ні, у нас просто з Яною річниця відносин, і вона мені натякала на новий купальник. А купити немає за що.
Добре. Забирай. Е, е, тільки тоді в щиток лізеш ти.
А чого я?
Бо ти тепер мій найкращий друг. Руслан, зніми з ручника, я тобі щойно купальник подарував. Чи ти злякався?
Ні.
Так жалко їх. Сидять без світла. А може, дамо підключитися до нашого акумулятора?
Ти що, ідіот? Ми ж в засаді.
А, точно. Та й перехідника в нас немає.
Угу.
Річі, це був мій полуничний десерт.
Діанка. М, Слухай, я вчора брала у Дімона машину, ну, їздила там в місто по справах. Вот, і загубила сережку. <laughs> В салоні. Да. Ти не могла б попросити у Дімона ключі від машини?
А чого ти сама у нього не візьмеш?
А я просто не хочу, щоб ти думала, що наче я біля Дімона кружляю. Е, ми ж з тобою подруги.
Да, схема непроста.
Ось тому я на хірурга й не пішов. Всередину залізли, а де тут що, до чого, не розбереш.
Так коротше, Руслан, ти що, бомбу розміновуєш? Посмикай провода, може, якийсь відійшов.
Дімасік, а дай, будь ласка, ключі від машини.
Хм. А тобі на що?
Ну, ви поки світло не зробили, а в машині хоч кондиціонер можна увімкнути.
А. На, тримай. Ти ж у мене як півасік. Любиш прохолоду. <laughs> Біжи.
Що там, скоро зробите?
Ми ж професіонали. Пару минут і все запрацює. Давай.
Ну, ну, здається, оцей відійшов.
Руслан, давай без приколів, а? Руслан. Ой! Твою магнітолу! О! Твою магнітолу!
Руслан.
Кароліночка, я вже не такий молодий. І в мене немає часу на цей конфетно-букетний період. Коротше, виходь за мене заміж.
Е, Іван Іванович, вибачте, але ні.
Все ясно. Я думав, знайшлася рідна душа в приємному тілі. До побачення.
Іван Іванович, стійте. А хто буде платити за вечерю? Ну, до того ж занадто рано для одруження. Давайте не будемо поспішати. Давайте краще дізнаємось один про одного.
Е, які ж у нас будуть вправи для звикання?
Ну, ми будемо зустрічатися. Ви будете водити мене на курорти, <laughs> балувати подарунками.
Безліміт мені на картку. То ти хочеш, щоб я був твоїм папіком?
А, я просто подумала. Такого солідного чоловіка, як ви, має бути своя кохана лялечка.
Ну, добре. Папіком бути краще, ніж дідом. Ну, бери десерти.
М-м.
Ну, кавуна бери. Добрий, ой, без нітратів.
Іван Іванович.
Ну, де ж вона? А ось. <laughs> Ну, мабуть, зіскочила в дорозі. Ого. А це що таке?
Тань, це теж у тебе зіскочило в дорозі?
Це взагалі-то не моє. Треба у Дімона запитати.
Я в шоці. Значить, ти була права. Поки я вагітна, він їздить в місто і зраджує. Йому капець.
Руслан. Руслан. О, зрачки не реагують.
Русланчик!
Я нароби йому штучне дихання рот в рот.
А зараз піду зуби почищу.
Та які зуби? Дуй йому в рот!
А! Блін! Ти що, вирішив залишити мене вдовою, не зробивши пропозицію? Ну. Ану, вставай!
Фу! Фу!
О.
О! О, це так трухануло.
Ага. Труханули ми з Яною, а тебе о, шандарахнуло. Треба ж е, дивитися, куди лізеш.
О, Яночка, я зрозумів, що життя не вічне, і не треба нічого відкладати на потім. Я знаю, що ти дещо від мене чекаєш.
Почекай, почекай. А, це треба знімати на відео для дітей і підписників, і дітей підписників. Кажи.
О, Яночка, це тобі. Це тобі новий купальник. Вітаю.
Так. Чудова у нас вийшла річниця відносин. Дякую, що живий.
Руслан, потримай дріт.
О. Та ні, я не буду.
Так. Все. Треба дзвонити татові. Хай мене звідси забирає. Я Дімона більше бачити не хочу.
Дівчата, пам'ятаєте, я вам казала, що в мене купальник новий вкрали? Знаєте хто?
То?
Руслан! Він подарував мені мій же купальник на нашу річницю. І ще й не весь. Ну, міг би просто сказати, що в нього немає грошей. А може, його так током шарахнуло?
Ян, так твій Руслан тобі пропозицію буде роками робити.
Це точно. А може, ніколи не зробить.
Що? От побачите, він зробить мені пропозицію дуже скоро.
Ян, мені здається, що цей бюст і ці плавки, вони з одного комплекту.
А, ну так це ж мій купальник.
Хм. Тоді як він опинився у Дімона в машині? М?
Я не знаю.
Слухайте, я вже нічого не розумію.
Ну, що?
Дімон, як ти це поясниш?
Ну, напевно, Яна зараз без них.
Дімон,
<laughs>
поясни, як низ купальника Яни опинився в тебе в машині.
Та звідки я знаю? Можливо, вона через вікно залізла в машину та там перевдягалась.
Я взагалі-то цей купальник жодного разу не вдягала.
Дімон, ти розумієш, що це дуже підозріло? Я тобі не вірю.
Добре. Треба було раніше признатися. Коротше, коли ніхто не бачить, то я дуже люблю переодягатися в жіноче. Особливо мені подобається кружевна білизна, там, топіки і, і отакі от плавки. <laughs> Та ну я жартую, ви що? Бачили би своє обличчя. Я просто навмисно взяв купальник Яни і поклав до себе в машину. Заради приколу.
Тупий прикол. Хоч би діти в мене пішли.
Діана. Е...
Дімон, так ти їх міряв?
М? Яна, здається, тютю це у вас з Русланом сімейне. Таня, а ну почекай. Таня, я сподіваюсь, ти зрозуміла, що прикол з одяганням купальника Яни я вигадав. А тепер скажи мені чесно, це ти?
Так, це я заховала купальник у тебе в машині.
Я так і знав. Але навіщо? Ти що, хочеш мене підставити перед Діаною?
Ну ні, ти що, я... Я просто... Я вкрала цей купальник для себе.
Вкрала? Так а нащо? У вас же ж з Яною різні чашечки. Ну, тобто в неї чашечки, а в тебе блюдця. Я мав на увазі розмір.
Е, Дімон, я мушу зізнатись тобі як другові. У мене ще з дитинства приступи клептоманії. <laughs> І я беру чуже, сама не знаю для чого.
А, це тому ти колись хотіла мене на собі одружити?
Ти не плутай реальні почуття з приступами клептоманії. І, Дімон, давай про цю ситуацію з купальником нікому нічого не говорити, добре?
Ну, добре. Врешті-решт, у друзів повинні бути спільні секрети.
Угу.
Ха. Клептоманка.
Бідний Руслан, може тобі лікаря викликати?
Ха, навіщо? Я ж сам лікар.
А, ну точно не електрик. <laughs>
Так, у мене залишився один відсоток зарядки. Що нам робити зі світлом? Майстрів немає, і, як показує досвід, самостійно ми не впораємось.
Буду дзвонити татові.
А твій тато прям супермен.
Ну, я хоч щось пропоную.
А. Тобто, то, що я їздив за електриками, то, що ми з Русланом ледь життя не лишилися, то це так? Ми просто сидимо, куримо бамбук?
Що за крики, глушитель вам народа? О, а ви що, досі й світло не полагодили?
Іван Іванович, це не так просто, як виявилося.
Фу. О, конечно, тут дріт відійшов. Зараз зробимо.
Ай.
Готово.
Світло.
Залівалич, ти як? Тебе ж тільки що так током довбануло.
Нормально. Мене в дитинстві блискавкою так шарахнуло, що мені ваші двісті двадцять тепер як комарик вкусив.
Руслан, мені здається, що ти дуже погано підготувався до нашої річниці.
Погано? То все чудово. Ми з тобою вдвох, в готелі біля моря. Та ще й купальник подарував. А от ти мені взагалі нічого не подарувала.
У мене для тебе не подарунок, а бомбезна новина. Бачив Діану? От я такою буду через вісім з половиною місяців.
Тобто, такою ж високою?
Руслан, я вагітна.